Шановні наші мами, вітаємо вас з Днем Матері. Ми вас любимо. Я завжди мріяла написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотіла повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написала ці слова, як могла. Мам, а можна я до тебе зараз підійду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Найдорожча, найкраща матусю рідненька, я вклоняюсь тобі, дорогенька, за сонечко ясне, за душу прекрасну, за те, що добром зігріваєш мене, за те, що в щасливу і скрутну годину ти можеш захистити мене, здоров'я, наснаги, любові й тепла на сьогодні і довгі літа. Дякую.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток сиплеться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує вам багато літ.
Моя матусю, тебе я вітаю, усього найкращого в світі бажаю, щоб була здорова, завжди посміхалась, щоб сонечко зранку з тобою віталось. Бажаю посмішок щирих, вечорів романтичних, світанків щасливих, бажаю натхнення, в роботі й наснаги, від рідних і друзів побільше уваги. Вітаю!
Люба матусю, ти найважливіша жінка в моєму житті. Я приноситиму тобі лише приємні спогади, огортатиму любов'ю і вдячністю. Зі святом тебе! Дякую.
Матусю моя, я так вдячна тобі за те, що ти є у моєму житті. Ти ангел небесний, ти диво моє. Нехай це свято зігріє тебе. З Днем матері, мамо, з Днем ніжності, мила. Будь завжди здорова, весела і щаслива.
Моя люба матусю, зі святом тебе я вітаю, краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і поваги від мене. Мамо, ти моє найкраще свято, ти райський сад, наповнений квітами і щастям.
Мама рідна, я вітаю тебе святом. Хай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на прибуток і достаток, на фінансовий достаток, на розумне, добре, вічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов. Нехай в житті усе складеться, нехай в саду співають солов'ї. Бажаю вам в здоров'ї жити, добра і щастя на життєвому путі.
Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
Матусю, голубко ніжна, рідніша за всіх на землі. Ви крила свої розпустили, щоб нас вберегти від біди. Сьогодні День матері, мила, і разом з піснями весни сердечно тебе я вітаю й вклонюсь тобі до землі.
У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Якби в словах була пророча сила, а в серці б полум'я цвіло, я би для вас усе зробила, щоби дня сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на світі квіти я подарувала би вам в цей день. Достатком хай оселя буде повна, а ви щасливі, горді і красиві. До сотні літ любили би своїх дітей.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Мам, таке лагідне ніжне слово мам. Мама, мам, а ти мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.